Ветеран російсько-української війни та голова громадської організації «Зруш скелю» Євген Сивопляс разом з рівнянкою Анастасією Зубкович перевірили, наскільки центральна вулиця Рівного доступна для людей з інвалідністю. Насамперед обстежили аптеки. Першою проблемою для учасників експерименту стали не сходи, а відсутність або несправність кнопки виклику персоналу. А ще те, що самі працівники установ не вміють користуватися електропідйомниками або не мають до них доступу.
Натискали двічі на дзвоник, ви не чули, не працює він у вас?
Ні, ми не чули. Ми людей відпускали і не почули.
А хочемо перевірити, чи працює у вас підйомник.
Так, зараз перевіримо. Ми ще їм не користувалися, будемо раз перевіряти.
Євген зазначив, що першочергово приходячи на роботу, працівники повинні перевіряти, чи працюють підйомники, в разі проблеми викликати відповідні служби для усунення несправностей.
Ми спостерігаємо таку тенденцію під час тестів, що а, немає алгоритмів внутрішніх в мережах, що коли вони приходять на роботу, працівники, вони не перевіряють справність кнопки виклику персоналу, не намагаються відкрити замок і не натискають кнопки, чи працює їх підйомник. Фактично, під час тестів ми з'ясовуємо, що заклинив замок, що не працює кнопка або несправний підйомник.
Біля іншої аптеки фармацевт запевнила, що підйомник працює, але ключа від нього так і не знайшли.
Працює, я зараз вам включу. Ви хочете в аптеку зайти?
Ну, умовно так, чи зміг би я потрапити?
Звісно, що змогли.
Попри численні перешкоди, все ж вдалося знайти аптеку зі справним підйомником. Тамтешній персонал був привітний і допоміг Євгену потрапити всередину, але і ця конструкція потребує вдосконалення.
Працівниці треба зайти в такий обмежений простір і там ногою натискати якийсь обмежувач, який може притиснути її ногу. І були переживання, що він затисне. Коли ми спускались, так само відбулося, що він затиснув її капця. Ну, це виглядає якось небезпечно.
Та це лише частина проблем. Центральний вхід до Рівненської районної державної адміністрації взагалі не має пандуса, а вказівки для альтернативного входу не вказані.
Неможливо навіть зрозуміти, де він є. Якщо він є, якщо це з чорного входу, то хоча б були б якісь позначки. Ось ми пройшли, проїхали і побачили, що недоступний заклад. На жаль, можливо, їм потрібні будуть рекомендації.
На пішохідних переходах по Соборній учасникам експерименту на кріслах колісних пересічні перехожі із власної ініціативи допомагали перетнути відрізок дороги.
А в мене такий в окопах сидить.
Магазини та кафе в центрі Рівного також малодоступні. Деякі пандуси мають занадто високий кут нахилу або не передбачають плавного заїзду.
Все було дуже непогано, насправді покриття нормальне, але приїхала і не можу виїхати на гору, тому що тут поріг. Впираюся в поріг. Насправді сил немає триматися, що робити?
Що робити? Назад котитися?
Не краща ситуація з культурними закладами. Пандус біля залу камерної та органної музики має крутий нахил і водовідведення поруч, яке заважає потрапити у приміщення.
Ну, перше, це завдання не на одну зірочку, а на п'ять, тому що треба подолати оце водовідведення дуже глибоке, широке. І далі, коли, ладно, я подолаю його, я впираюся колесами в цей пандус, і, звичайно ж, я не можу виїхати. І друге, це коли були б у людини ампутовані дві кінцівки, вона, ймовірно, не могла би дати собі раду і вибратись назад.
Пішохідні переходи та бордюри по вулиці Соборній також потребують ремонту. Вже не вперше, досліджуючи центральну міську артерію Рівного, Євген нарахував сорок приміщень, які мають пандус, і тільки у п'яти з них присутній нормативний кут нахилу.
Максимальний кут нахилу – це чотири шістдесят вісім, ну тобто закруглюємо п'ять градусів. Ну, бачимо, що керівництво ну, не турбується про гостинність, про привітність. Як каже інша громадська організація, що заклад ще на вході каже нам до побачення, що вони не готові, не чекають нас, одразу з нами прощаються.
Інспекція аптек, установ та закладів у центрі Рівного показала, що формальна наявність пандусів не гарантує реальної доступності. Без системного підходу, навчання персоналу та контролю за технічним станом обладнання бар'єри залишатимуться. Євген зазначає, люди з інвалідністю щодня змушені доводити своє право на вільне пересування містом. Ірина Кутюк, Наталя Гарбар, Олексій Олексієнко. Випуск новин.